Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Тема перейменування міста на Січеслав знову на порядку денному. Але цього разу йдеться не про обласний центр Дніпропетровщини, а про районний – місто Новомосковськ. Зрозуміло, що місто таку назву Новомосковськ після широкомасштабної агресії Росії довго зберігати не може. Тим більше, що зараз в Україні повним ходом йде широкомасштабна кампанія по дерусифікації. Топоніми, які хоч якесь відношення мають до Росії, перейменовують, навіть провулки та тупіки. А тут ціле місто та ще районний центр, назва якого звучить як Нова Москва. двадцять першого квітня президент Володимир Зеленський підписав прийняті Верховною Радою зміни до закону про географічні назви. Ці зміни передбачають обов'язкову деколонізацію топонімів та впорядковують використання географічних назв у населених пунктах України. А вже наступного дня, після підписання цього закону главою держави, двадцять другого квітня, міський голова Новомосковська Сергій Резнік вирішив ініціювати дискусію з приводу перейменування міста.
Новий закон зобов'язує змінити назву нашого міста, щоб розірвати ще один тугий вузол, якими сотні років Росія прив'язувала до себе Україну. І зараз, у період найгарячішої фази війни, це виглядає абсолютно органічним на тлі загального піднесення рівня нашого патріотизму. Моя чітка позиція залишається незмінною. Нову назву повинні обрати самі городяни. Раніше я планував після перемоги провести щось на кшталт місцевого референдуму з особистим голосуванням на дільницях, щоб кожен бажаючий зміг висловитися із приводу нової назви для свого міста. Та щойно прийнятий закон встановлює зовсім інші часові і організаційні рамки. Всі мешканці міста матимуть змогу висловити свою думку. І вже зараз, не чекаючи, коли закон набере чинності, треба обговорювати в трудових колективах, у сім'ях, із сусідами та знайомими питання нової назви нашого міста, напрацьовувати і надавати до виконкому ваші спільні пропозиції. Прошу активно підключитися до організації обговорень депутатів міської ради, голів квартальних комітетів, голів О С Б Б Ж Б К, громадські організації міста, керівників підприємств, установ, організацій усіх форм власності. Ми максимально зберемо всі пропозиції мешканців міста, організуємо опитування, щоб обрати найкращий варіант назви для нашого міста. Для кого соцмережі недоступні, той свої пропозиції може відправляти листом на адресу міськвиконкому, вулиця Гетьманська, чотирнадцять.
Сергій Резнік розпочав опитування мешканців Новомосковська стосовно нової назви міста у себе в телеграм-каналі. Запропонував на вибір дев'ять варіантів назв, у тому числі три історичні – Нова Самар, Самарчик та Новоселиця. Але разом з тим ще декілька нових, наприклад, Новосамарськ, Соборне тощо. І включив у цей перелік також Січеслав. Поява Січеслава в подальшому призвела до дуже бурхливої публічної дискусії. Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада розглядала можливість назвати Січеславом Катеринослав. Перейменування так і не відбулося, але місцеві націонал-патріотичні кола дуже часто використовували цю назву для позначення обласного центру Дніпропетровщини. Навіть під час перейменування Дніпропетровська пропонувалося назвати його Січеславом, але у підсумку зупинилися на назві Дніпро. Втім, у Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт про перейменування області з Дніпропетровської на Січеславську. Автором законопроєкту виступив народний депутат Андрій Денисенко. Іншим законопроєктом, який до слова підтримував тодішній президент України Петро Порошенко, область пропонувалося назвати просто Дніпровською. Законопроєкт про перейменування області на Січеславську у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року підтримали двісті сорок народних депутатів. Втім, для зміни Конституції, а назви областей зафіксовані в основному законі, необхідно триста голосів народних депутатів. Але змінився президент, потім склад парламенту, почалася повномасштабна війна і вже було не до перейменування Дніпропетровщини. Питання відклали. Але рано чи пізно перейменування області таки відбудеться. І, схоже, пропонуючи містянам варіант Січеслав, Сергій Резнік мав на думці неминучість такого розвитку подій. А раптом область стане Січеславською, а тут і райцентр з відповідною назвою. Так, це не обласний центр, але ж із такою назвою місто може стати в регіоні, як то кажуть, хоч і не першим, але й не другим. Втім, колишній нардеп, а зараз депутат Дніпропетровської облради Андрій Денисенко, який є автором законопроєкту про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську, вкрай негативно ставиться до можливості перейменування Новомосковська у Січеслав.
Так от місцева влада раптом, яка рік ігнорувала вимоги громадськості, там мої публічні заклики, там заклики інших діячів, структур, організацій українських, от просто не на часі їм було перейменування Новомосковська протягом року війни, оцієї активної фази, останнього року, я ж не говорю там про початок дві тисячі чотирнадцятого року, ну там і влада в Новомосковську була трошки інша. От цим людям була, що називається, по барабану, їх влаштовувало те, що місто називається на честь столиці держави-агресора, того центру прийняття рішення, звідки наказують вбивати українців.
І тільки після примусу Верховної Ради вони забігали. Ну, забігали не просто так. Кидає розкручене в нашому регіоні ім'я Січеслав в усі опитування. От раптом, ні з того, ні з сього, при тому, що Січеслав – це Дніпро, і це загальновідомий факт. Так само, як в минулому Істанбул називався Костянтинополем і Візантієм, так само, як є історична назва там Білгорода Дністровського Аккерман, Одеси Хаджибей, Севастополя Херсонес, ну, там певної частини цього міста, то е, так само Дніпро – це Січеслав, Січеслав – це Дніпро і ніяк інакше. Ну, як може, ну, наприклад, Дніпро відмовитись від цієї назви, якщо у нас навіть центральна набережна міста названа Січеславською? То, можливо, полягає весь смисл в тому, щоб нарікти Січеславом райцентр, а це райцентр Новомосковська. І таким чином зняти з порядку денного а, питання перейменування області на Січеславську. Ну, адже нелогічно, і нам невідомі випадки, прецеденти, щоби е, в Україні е, область називалася, ну, там, не якоюсь там власною історичною назвою, так, та якоюсь там землі або регіону, як от як Закарпаття або Волинь, а щоб область називалась на ім'я, ну, одного із е, її районних центрів. Можливо, в цьому полягає просто-напросто ця інтрига.
Цікаво, що самим мешканцям Новомосковська ідея перейменувати місто на Січеслав сподобалася. В опитуванні мера цей варіант лідирує. За нього двадцять сім відсотків голосів. На другому місці Новоселиця – сімнадцять відсотків. Тож, якщо б навіть зараз міська влада вирішила відмовитися від варіанту Січеслав, пояснити цю відмову городянам було б вкрай важко. Процес, як то кажуть, пішов. Втім, як на варіант перейменування Новомосковська на Січеслав відреагують у Києві, невідомо. Як достеменно невідомо і те, як ця ініціатива відіб'ється на новій назві Дніпропетровської області. Інтрига набирає обертів. Будемо слідкувати за її розвитком. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!